Вже більше п'яти років у державі відбувається реформування медичної галузі. Сьогодні я вам розкажу про один з великих напрямків медичної допомоги, а саме про амбулаторну медичну допомогу. Отже, в дві тисячі двадцять п'ятому році Національна служба здоров'я розділила всі медичні послуги, що можуть надаватись в межах програми медичних гарантій за пакетом профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах на п'ять основних сервісів: консультації та лікування, інструментальні обстеження, лабораторні обстеження, процедури та ургентні невідкладні стани без госпіталізації. Давайте зробимо короткий огляд кожного із сервісів. Консультації та лікування. В нашій поліклініці можна отримати консультацію травматолога, отоларинголога, невролога, ендокринолога, інфекціоніста, гастроентеролога, офтальмолога, кардіолога, гінеколога, психіатра, нарколога, пульмонолога, дерматолога, уролога, хірурга, судинного хірурга, онколога, онкогінеколога, проктолога. З першого січня в нашому закладі створено Центр ментального здоров'я, де надають консультацію психотерапевт та психолог. Інструментальне обстеження. Сюди входить комп'ютерна томографія, рентгенологічні, ультразвукові та клінічні інструментальні дослідження. Хочу нагадати, що з метою онкологічної настороженості всім пацієнтам старше п'ятдесяти років необхідно проходити фіброгастроскопію, колоноскопію, мамографію, цистоскопію, бронхоскопію, що можна зробити у нас безкоштовно за направленням від сімейного лікаря. Лабораторні обстеження. Кількість таких обстежень не обмежується в межах одного дня, що дозволяє пацієнтам проходити необхідні аналізи без затримок, але знову ж, згідно постанови Кабінету міністрів України, безпідставні обстеження не оплачуються за рахунок держави. Підставою для отримання направлення конкретного обстеження являється наявність відповідного діагнозу. У інших випадках ми готові надати бажану послугу за невелику плату. Принагідно хочу сказати, що протягом останніх двох років наша лабораторія капітально відремонтована та оснащена найновішим обладнанням експерт-класу, тому тепер ручні методи, людський фактор і пов'язані з цим помилки залишились назавжди у минулому. Також пишаємось тим, що багато інших медичних закладів укладають угоду на проведення лабораторних досліджень саме у нашій лабораторії. Наступний сервіс процедури. В поліклініці працює денний стаціонар, в якому пацієнти можуть отримати внутрішньом'язеві та довенні ін'єкції, перев'язки ран. Всі процедури виконуються надзвичайно якісно в межах лікувального закладу та спеціалістами з великим досвідом.
І останній на сьогодні сервіс – ургентні невідкладні стани без госпіталізації. Це окремий сервіс саме для кластерних лікарень. Нагадаю, що саме зусиллями наших медичних працівників Звягельська лікарня в дві тисячі двадцять другому році отримала статус кластерної. І тепер, якщо пацієнт потребує екстреної медичної допомоги, то в нашій лікарні вона надається професійно, в повному обсязі, безоплатно та згідно найновіших міжнародних протоколів у відділенні екстреної медичної допомоги. Як же потрапити до лікаря? Зверніться до свого сімейного лікаря, терапевта або педіатра, з яким у вас підписана декларація. Дуже часто сімейний лікар самостійно може вас проконсультувати, обстежити та допомогти при проблемах зі здоров'ям. Але іноді, коли треба більш поглиблена діагностика та консультування вузькопрофільного спеціаліста, сімейний лікар виписує вам електронне скерування до вузькопрофільного спеціаліста, з яким ви маєте право на безкоштовну медичну допомогу у тому обсязі, який покриває програма медичних гарантій. Направлення на обстеження виписує вузькопрофільний спеціаліст згідно протоколів лікування. Маючи таке електронне скерування, ви через реєстратуру чи особистий кабінет пацієнта в інформаційній системі Аскеп точка нет записуєтесь на прийом до відповідного фахівця у зручний для вас час. Також нагідно хочу нагадати, що електронне направлення не потрібно в таких випадках при зверненні до наступних фахівців: гінеколог, фтизіатр, психіатр і нарколог. При самозверненні з хронічними станами до спеціаліста, у якого ви лікуєтесь постійно і знаходитесь на диспансерному огляді, та при гострих і ургентних станах, коли бригада швидкої допомоги доставляє вас чи ви самостійно звертаєтесь у відділення екстреної медичної допомоги. Хочу вибачитись за незручності з чергами до лікарів, але наші лікарі зараз приймають участь у роботі військово-лікарських комісій та експертних команд, тому лікарі зайняті ще іншим направленням роботи. Окремо хочу звернути вашу увагу на те, що відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України та наказу Президента України в Україні здійснено реформу медико-соціальної експертизи. І в нашій лікарні створено з першого січня нові експертні команди для оцінювання функціонального стану організму, для здійснення встановлення інвалідності та інших функцій, визначених законодавством. У нас в поліклініці працює дві команди загальнохірургічні, які, в яких працюють неврологи, терапевти та хірурги. До даного часу у нас вже оглянуто сто шістдесят вісім осіб та винесено рішення. Направлення на оцінювання пацієнта здійснює лікуючий лікар або ваш сімейний лікар. Для військових це голова В Л К.
Електронне направлення повністю формується в електронній системі, експертна команда його розглядає і відомості про результати проведеного оцінювання надсилаються через електронну систему до Міністерства соціальної політики України, де в подальшому пацієнт забезпечується програмою реабілітації та пенсійними виплатами.
Це сучасний рентгенівський цифровий апарат, який був придбаний нами в дві тисячі двадцять першому році під час розгару якраз ковідна інфекція. Він був придбаний, це він виробник цього апарату Японія. Надається допомога амбулаторним пацієнтам, діагностична допомога. За день ми приймаємо до п'ятдесяти чоловік. Результати рентген-обстежень роздруковуються на плівках на апараті сухого друку. На протязі декількох хвилин пацієнт має змогу отримати знімка. Це робоче місце рентген-лаборанта. Він працює за допомогою програм цифрових. Вплив людського фактору повністю виключається. Програма забезпечує необхідні параметри згідно статури пацієнта і згідно того, яку ділянку ми обстежуємо.
Це наш апарат для скринінгу. Він був встановлений в нас у двадцять четвертому році, в січні. Був придбаний за кошти місцевого бюджету. Апарат приїхав до нас із Іспанії, з Мадриду. Апарат є малодозовий, тому жінки, які проходять обстеження, вони май-, ну, майже не опромінюються. Тобто на відстані від апарату сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів вже опромінення не відбувається. Сама функція апарата така, що від, е, виконується чотири знімка, два прямих і два косих. Відбувається тиснення на молочну залозу, жінки можуть відчувати певний дискомфорт. Але все ж у апарата є преекспозиція, яка під час стиснення молочної залози визначає товщину самої молочної залози і визначає дозу опромінення, яка буде надана для одного ж знімку. Жінки, які проходять обстеження, це жінки віком від сорока років, тому що до сорока років молочна залоза має вищу щільність, тому для них більш доцільніше буде проходити УЗІ молочних залоз. За минулий рік було проведено близько двох тисяч ста обстежень. Із них вісімдесят п'ять обстежень були виявлені якісь же ж доброякісні або ж злоякісні новоутворення. За даний квартал, тобто із січня місяця до березня, було проведено сімсот тридцять п'ять знімків, сімсот тридцять п'ять обстежень. З них сорок одне обстеження було із якимись доброякісними змінами, а саме ж з підозрами на новоутворення було виявлено дванадцять жінок.
Хочу сказати, що з цих дванадцяти жінок уже ми маємо шість, навіть сім точно підтверджених. Жінки приходять, ми тримаємо з ними зв'язок, і вони приходять і повідомляють, що все ж після того, що вони дообстежуються після нас, є виявлені, підтверджені все-таки злоякісні новоутворення. Після обстеження результати жінки потрапляють на робоче місце до лікаря. Тут відбувається опис, ми можемо дивитися їх як в позитиві, так і в негативі. Так, також в разі, якщо ми знаходимо якісь же ж е, новоутворення, ми проводимо також прицільне обстеження, це тобто саме збільшення тієї ділянки, в якій ми е, ну, сумніваємося. Е, також після того, як жін, вже ми описуємо, жінку віддаємо на руки е, результат, це іде опис і знімок. В разі, якщо є якесь новоутворення, ми записуємо на цифровий носій. Це може бути диск або флешка. Їдуть, ми даємо рекомендації, що додатково пройти консультації або ж мамолога, або пройти до обстеження УЗІ. І є бажання, вони їдуть по направленню від сімейного лікаря, вони їдуть далі чи на область, чи там в будь-яке місто нашої країни. До нас потрапити можна по електронному направленню від сімейного лікаря або ж гінеколога.
Даний кабінет ендоскопічний працює на базі відділення екстреної медичної допомоги щодня, окрім вихідних. Даний кабінет оснащений сучасною японською апаратурою фірми Pentax. Робимо, проводимо такі обстеження, як колоноскопія, гастроскопія, бронхоскопія. Ці обстеження дають нам можливість виявити передракові захворювання на ранніх стадіях. Ми проводимо тут біопсії, маленькі ендоскопічні операції у вигляді поліпектомій. Також у нашому кабінеті є можливість проведення ендоскопічних процедур під загальним знеболенням. Для цього мається вся необхідна апаратура і необхідне медичне забезпечення.
На базі Звягельської багатопрофільної лікарні в рентгенологічному відділенні знаходиться шість рентген-кабінетів. Це кабінет комп'ютерної томографії, кабінет мамографії та чотири рентген-кабінети. Два із цих кабінетів працюють цілодобово. Це кабінет комп'ютерної томографії та кабінет рентгенографії, які знаходяться на базі екстреної медичної допомоги. Це приймальне відділення, терапевтичний корпус. Цілодобово надаються послуги по таких пакетах. Це інсультний пакет, терапевтичний пакет гострої травми та гострої хірургії. Також ка те-кабінет проводить амбулаторний прийом, який проводиться з тринадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль з понеділка по п'ятницю за попереднім записом та при наявності електронного скерування. З дев'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року Ен Ес Зе У заборонило брати електронні скерування від сімейних лікарів. Тому для того, щоб ви отримали електронне скерування, вам перш за все пови-, ви повинні звернутися до сімейного лікаря. Він визначається, які обстеження вам потрібно пройти, і вас скеровує до вузького спеціаліста. Вузький спеціаліст вирішує, потрібно вам це обстеження на комп'ютерну томографію чи ні, і визначається, дає він вам це направлення, е, чи ні. І, е, коли вам дали направлення, ви звертаєтесь до нас в порядку черги, ми вас записуємо і проводимо це обстеження. Це що стосується ка те-обстежень. З рентгенологічним обстеженням все набагато, е, простіше. Е, тут обмежень практично немає. Е, по електронним направленням, е, кабінетів у нас хватає достатньо, е, черг великих немає. Ми стараємося, е, е, швидко провести обстеження і надати е, відповідь пацієнту. Є обмеження тільки по, е, рентгенографії хребта. Е, в даному випадку, е, на рентгенографію хребта дає скерування або лікар-травматолог, або, е, лікар-невролог. Сімейному лікарю, е, таке електронне направлення, е, давати заборонено. І найголовніше наше побажання – будьте здорові і бережіть себе.